Волонтер, депутат міської ради Віталій Заріцький напередодні Міжнародного дня волонтерів передав гуманітарну допомогу, яка надійшла від благодійних партнерів з Польщі – фундації «Вікторія». Цього разу це вермішель швидкого приготування та крісла колісні.
Дякуючи опять нашому незмінному благодійному фонду «Вікторія», Доценко Вікторії, Саєнко Ігорю, які доставили сьогодні груз. На цій неділі, вірніше, груз доставили, це продукти швидкого харчування, от, санітарно-гігієнічні речі і до, до цього візки, які також поставлені, це п'ять візків сьогодні зайшли до нас. От ми стараємося їх не тримати в себе, от, а роздавати за потребою, за необхідністю людям, які в цьому є необхідність.
Вермішель через волонтерів поїде до хлопців на фронт. Два крісла колісні отримала Попельнастівська громада на допомогу людям з проблемами здоров'я, які потребують додаткового догляду.
Вони будуть використовуватися для внутрішньопереміщених осіб, які мають вади з опорно-руховим апаратом, і для військовослужбовців. На сьогоднішній день у нас в громаді також є вже демобілізовані військовослужбовці, які потребують реабілітації. Людина звертається і згідно замовлення видається цей інвалідний візок. Перебуватиме він на балансі нашої комунальної установи «Центр надання соціальних послуг».
Раніше засоби реабілітації Віталій Заріцький вже передавав в організації та установи Олександрійського району.
До цього колісні крісла були, отримали лікарні, от Олександрійська міська лікарня отримала для реабілітаційного відділення, для своїх відділень. От передали безпосередньо на цій неділі два інвалідних кресла для бійців Зе Се У, які з Онуфріївського району по проханню мого друга Пугача Сергія Івановича, який поїхав до людей безпосередньо, які прийшли з фронту, приїх, були повернуті з фронту, поранені, от, то передали два візки, два інвалідних візки туди, потім передавали на Петрівську громаду безпосередньо в лікарню. От, безпос... Багато візків, більше тридцяти штук, мабуть, було передано, щонайменше це громадському об'єднанню «Віра», теж багато дали. А так взагалі вже на сьогоднішній день більше ста двадцяти візків завезено на територію нашого Олександрійського району. От деякі візки навіть передавались за межі нашого району, це Олександрівський район, інші, але це там невеличка кількість, теж возили і в кардіодиспансер надавали.
Підтримувати тих, хто потребує допомоги, особливо в цей непростий час, це наша спільна справа, зазначає Віталій Заріцький і вітає своїх колег-волонтерів з їх професійним днем.
На сьогоднішній день хотілося б ще привітати своїх колег, друзів, волонтерів, які роблять дуже тяжку, дуже велику роботу, безпосередньо забезпечуючи наших воїнів, забезпечуючи е, людей, які е, залишилися без житла, люди, які були переміщені, люди, люди, які сьогодні дуже складно в цьому житті, вони завжди на поготові, двадцять чотири на сім працюють, за що їм низька, велика вдячність і низький уклін. Вітаю всіх з сьогоднішнім днем волонтера.